А коза була брехлива і сказала: «Ні, дідуню, я не їла. Ме, ні, дідуню, я не пила».
Ось це садочок «Веселка», а дітки у цій групі лише звикають до нових кріселок та забавок. Та кажуть малюки, тут їм подобаються і нові ліжечка, і забавки, і їжа.
Смачно годують.
Смачно годують. А що ще ти тут робиш?
Бавишу. Ми малювали, добре, добре. А зараз обідаємо. Малюю, пишу. І я тут що роблю, вчуся, читаю.
У відремонтованому приміщенні більше подобається не лише малятам, а й дорослим. Вихователі, як діти, тішаться обновками.
У нас багато нового. У нас нові ліжка, двоярусні ліжка. Дітки дуже раді спати вверху, внизу. У нас нові меблі для оцей куточок. У нас нова перукарня, у нас нові туалети, у нас нова плитка, <laughs> новий санвузол.
Аби облаштувати дві групи у садочку «Веселка», місто потратило 140 тисяч гривень. А ось це приміщення ще ремонтують. Вже 10 жовтня воно буде повністю готове, аби прийняти нову садочкову групу. У 52-му садочку не натішаться, адже молодші групи зараз переповнені, а це приміщення повинне вирішувати цю проблему. Коли ремонт закінчать, групи, у яких забагато дітей, розформують.
При нормі 20 дітей, в групах по 33-35 дітей. І тому в цьому приміщенні є велика потреба, щоб розвантажити групи, щоб дітям було комфортніше.
Загалом до кінця року у Львові збираються відкрити ще 8 додаткових груп.
Планується у Шевченківському районі відкрити у 23-й школі дві групи. У Сихівському районі планується відкрити у 78-му садочку три групи, у 104-му одну групу, у 70-му теж планували одну групу.
Це не забезпечить усіх маленьких львів'ян місцями у садочках одразу. Та в наступні 2 роки львівських дошкільнят обіцяють брати у дошкільні заклади без черг.
Таку задачу ми ставимо по всіх районах міста Львова. Для цього ми зараз почнемо працювати по одній з програм урядових, щоб по місту Львова вийти на 100% забезпечення всіх дітей дитячими установами. Якщо ми отримуємо належну фінансову підтримку, то я думаю, до кінця 2015 року будемо пробувати це зреалізувати.
Наразі підраховують, скільки коштів для цього потрібно, але йдеться про десятки мільйонів гривень. Зорислава Кадикало, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.